В Україні запрацювала єдина біржа банківської застави. Її створили на базі Української універсальної біржі. За даними фахівців, у банківській сфері накопичилася величезна кількість нереалізованих активів, починаючи з побутової техніки, автомобілів і закінчуючи земельними ділянками, будинками і квартирами. Саме тому необхідна була нова структура. Чим вона займатиметься та хто може стати її клієнтом, говоримо із Сергієм Гладким, керівником відділу біржових операцій Української універсальної біржі. Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго дня.
Тож, раніше, якщо було бажання придбати у банків майно заставне, то ми заходили на їхні сайти або там зверталися до самих, скажімо так, відділень, так, і питали, чи є таке майно і як його купити. Тепер буде певна установа, чи це буде не установа, а якийсь онлайн-ресурс, як воно буде працювати?
На сьогоднішній день це онлайн-ресурс, ви правильно назвали. Він працює наступним чином, що банки-партнери, і зараз ведеться ще велика робота по залученню інших банків, майна їхнього, яке в банківській заставі. Відповідно, все це накопичується на одному ресурсі на біржі банківської застави, і звичайний користувач може зайти, відфільтрувавши по певним параметрам, вибрати те майно, яке він бажає купити.
Чи будуть це якісь аукціони, чи як воно буде працювати?
Ні, це, звичайно, не аукціони, це майно, яке вже в продажу, ціна на нього складена саме банком, вони визначаються з ціновою політикою. Вони передають нам фотографічні зображення, координати, відповідно, характеристики на дане майно, і ми його розміщаємо на нашому ресурсі. Відповідно, далі робота вже йде з самим банком.
Угу.
Чому, скажімо так, нюанс, так? Це в тому, що клієнт, звичайний там, пересічний громадянин, може зайти і побачити майже все майно, яке є на сьогоднішній даний час на реалізації. Відповідно, ці всі об'єкти, які виставляються на продаж, вони на одному ресурсі, вони мають змогу вибрати те майно, яке по характеристиках відповідає їм найбільш імпонує, скажімо так.
Вона, ця нова біржа, вона є державною чи вона все ж таки приватна?
Ні, це приватна організація, взагалі це Українська універсальна біржа, і паралельно ми створили такий ресурс, скажімо, ще один інструмент для того, щоб можна було вільно мати доступ до переліку банківської застави і, відповідно, її придбати.
Угу. А на сьогоднішній день чи проходить якась додаткова перевірка того майна, яке продається, ну, на предмет того, що воно насправді вже його відсудили і банк має право на його продаж?
Справа в тому, що це все майно, яке вже банк має право на продаж, це йде або мирова угода між клієнтом і банком, або клієнт сам відмовляється і банк самостійно реалізує. Відповідно, це все майно перевіряється, нам надаються списки, надаються підтверджені документи, що це майно може бути реалізовано без яких інших там проблем або якихось суперечок з клієнтом, саме банку.
Угу.
Навіщо ж було створювати нову структуру, зважаючи на те, що, ну, умовно кажучи, ми там знаємо топ-10 банків і зазвичай по їх сайтам ходимо, або ми є клієнтом якогось банку і від нього вже дізнаємося про те майно. Навіщо окрема структура, котра буде поєднувати в собі все це?
Справа в тому, що вона концентрує в собі ці всі об'єкти продажу. Тобто вам, як пересічному користувачу, вам зручніше, звичайно, вибирати товар по каталогу, аніж ходити по кожному магазину, наприклад, так, і вибирати якусь одиницю. У вас немає змоги зрівняти це майно, немає змоги попередньо з ним ознайомитись перед купівлею. Тобто перед вами весь спектр. Ви вибрали і потім вже прийняли рішення, як покупець.
Чи несете ви відповідальність будь-яку за те майно?
Дивіться, відповідальність за збереження майна несе безпосередньо банк. Наша структура, от саме біржа банківської застави, так, вона несе на собі таку мету – це сконцентрувати це все майно на одному ресурсі і, відповідно, зробити більш простіший, більш доступніший спосіб для купівлі даного майна. Це що стосується покупців, потенційних покупців. Для банків вже це ще один інструмент, який дає їм змогу реалізувати це майно. Тобто нікому, ну, думаю, ні для кого не секрет, що банки не дуже хочуть дане майно взагалі забирати, тому що їхня робота – це гроші, фінанси, кредити. А з майном дуже багато, скажімо так, часу забирає на те, щоб його реалізувати. Нагадаю, що дана наша структура допомагає саме більш ефективніше, швидше його реалізувати, тобто допомогти банкам, допомогти, відповідно, покупцям зорієнтуватися і в такому випадку швидше прискорити цей процес.
Чому зараз? Чому не зараз було створено безпосередньо?
Чому зараз? Ну, дивлячись на економічну ситуацію в Україні, так, і на певні зміни в фінансових структурах, зміни в курсі валюти, більшість людей, структур юридичних, які брали кредити, на даний час по певним причинам вони не зможуть виплачувати дані кредити за дане майно. Тобто, розуміючи це, вони відмовляються від майна, майно накопичується. Окрім цього, майно було накопичено ще до цього часу. Тобто є, ну, скажу так, на сьогоднішній день на нашому тільки ресурсі накопичилось майна на декілька мільярдів гривень. Тому в даний час, я думаю, що даний інструмент дуже буде, скажімо так, затребуваний.
Але якщо, припустімо, там банк продає квартиру, яку Умовно кажучи, там відсудили вже, я як покупець отримав ту квартиру, отримав її через вас фактично, дізнавшись на вашому ресурсі, а потім виявляється, що там все не так чисто було з документацією, то хто несе відповідальність?
Так.
Безпосередньо банк, чи мені треба звертатись до вас, а потім через вас до банку?
Банк займається на початковому етапі, от якщо йде там судова якась тяганина, так? Тобто всі ці питання вирішуються до того, як виставляться на наш ресурс. Тобто на момент, коли майно виставляється на нашому ресурсі, всі ці питання вже вирішені в судовому порядку, всі документи на руках у банку, і відповідно ви, як майбутній покупець, ви можете з ними ознайомитися, відповідно перевіривши своїми юристами, з юристами банку, тобто це все документально підтверджується.
Дякую вам дуже, приємно було поспілкуватися.
Дякую вам.
Нагадаю, про новостворену єдину біржу банківської застави ми говорили із її представником Сергієм Гладким.